Я чітко пам'ятаю хронологію цих подій. Я пам'ятаю, про що ми говорили з командою з політичної справи громад, що ми обговорювали. Ми навіть обговорювали завчасно, як треба підготувати бомбосховище.
Я був на військовому обліку в Службі безпеки України, ну і думав, що, мабуть, служба должна одна із перших створювати бойові загони, які будуть зупиняти ворога на підступах до Києва. Пішов, але там було зачинено, там вони щось говорили про якусь евакуацію, там е, ніхто не хотів слухати, що треба робити. І тоді ми зібрались на Лаврській в партійному офісі і прийняли рішення самі формувати батальйон територіальної оборони.
О сьомій годині ранку у нас вже було близько ста, ста чоловік, ну, ста людей. Це побратими, брати по зброї, двісті шостий батальйон. Саша Погребиський у нас один з лідерів.
Це друга рота.
Це четверта рота, перший взвод.
От вчіться, будь ласка, що у нас вже в батальйоні територіальної оборони це вже четверта рота.
Хаос – це швидко в тих реаліях, яких є, елементарним речам навчити, як розбирати, як вставляти магазин, як снаряжати його, як приводити до бою зброю, як цілитись і як ставити на запобіжник.
І це ми достатньо швидко зробили, до нас почали стягуватись, навіть воєнкомати багато хто не працював і казали, хто хоче воювати, йдіть на Лаврську.
Це було як такий, знаєте, як світло, куди збираються всі, хто не знають, куди йти. Мені о першій годині дня вже доповіли, що бажаючих записатися, кількість їх перевищила дві тисячі осіб.
А більшість тих, хто приходив, це були люди, які взагалі жодного дня, секунди не тримали в руках зброю. Таких людей була більшість.
Питання в іншому, а зброї то не вистачає. Там двісті-триста автоматів, все, вже записуються люди, а ми не можемо їх озброїти. Тоді Порошенко поїхав до Зеленського з вимогою, щоб поки Збройні сили підтягнуть свої арсенали, то, чого не було заздалегідь зроблено, щоб відкрили склади Міністерства внутрішніх справ. Що і було зроблено, і ми підтягнули достатню кількість автоматів, іншої зброї не було.
Перше тридцять тисяч стволів було видано менш ніж за двадцять чотири години, і Київ був озброєний для того, щоб зустрічати і диверсійно-розвідувальні групи Російської Федерації, і ворожий десант.